Президент закликав Верховну Раду, значить, як там, потурбувати, там якесь формулювання таке смішне, потурбуватися про наш духовний захист чи щось таке. Ну, коротше, всім зрозуміло, що йдеться про заборону церкви Московського патріархату, яка себе називає <coughs> Українською православною церквою, але всі ми чудово розуміємо все.
Ну так.
Я думаю, що, ще раз скажу просто, що е, я думаю, що якщо там є притомні люди, а вони там є, і більше того, парочку, я знаю, просто священників в невеличких населених пунктах, то вони перейдуть спокійно в П Ц У, і на цьому ця історія колись, ну, хоча не так швидко, але закінчиться. От. Ну, тому що тут уже треба приймати, прийма, ухвалювати е, генеральне рішення про те, що підрозділ секретної служби не може працювати на території іншої держави, нема про що говорити.
Очевидно, ну, проєкт цього закону е, про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій Верховна Рада розгляне вже наступного тижня. Тобто, то побачимо, як вони будуть голосувати, тому що мені підказує, що, що буде знову якийсь трохи цирк. Е, от, е, тому така от історія.
Так, е, ну, що, в принципі, вже треба якусь крапку ставити е, і забути про це. Е, цей, е, там коротко, е, я просто побачив у міського голови Харкова е, новину, це до твоєї рубрики «Новини з України». Е, я просто озвучу ротом. Е, Вчора була сесія, і рішенням сесії пролонгували звільнення усіх підприємців від сплати податку на нерухомість, на землю та єдиного податку для ФОП четвертої групи до кінця двадцять четвертого року. І, ну, звісно, Терехов хвалить Харків, ще пак, але по факту так і є, що це єдине місто в Україні, яке, ну, от, вирішило, що те, щоб люди працювали, це важливіше за поступлення в місцевий бюджет. От, і, напевно, для Харкова це дійсно має зміст, тому що, ну, всі ми бачили ці обстріли, і як там виживає бізнес, мені, чесно кажучи, взагалі не зовсім зрозуміло, хоча я і не там, тому місцевих контекстів можу і не розуміти, в принципі. Так, ну це хороше, круте рішення.
Ну, побільше було крутих, хороших рішень для наших підприємців, тому що це дуже важливо. Підприємці, як такі, це от оті стовпи, які, по суті, можуть утримати економіку нашу, це дуже важливо. Е, Тому шкода, що такі, як Гетьманцев, до кінця цього, вони, напевно, розуміють, але просто в них задача інша.
Напевно. Ми говорили раніше ще про те, що в, на Росії там нормально так палає нафтобаза їхня в Ростовській області. Так вона палає, палає.
Я просто не знаю. Да, я просто не знаю, Ір. Там така концентрація, що я змушений був написати пост на Фейсбуці з літературним аналізом е, цього монологу. Вот. Ладно, ну я не знаю, давай, давай секунд тридцять, напевно, там далі і так все понятно. Ну, бо це навіть для мене, я ж не святоша, я, я, я серйозно там, ви знаєте, футболка у мене є, да, ну слухати це півтори хвилини прям, ми ж серйозне видання, трошки, ну, покажемо, да.
Та, просто трішки покажемо, та. Ні, ну, трошки покажемо.
Ёбаный в рот, тікайте, блядь! Ебать! Ебать! Нахуй мы тікаем, блядь, ёбаный в рот! Валим нахуй отсюда, бля, хули вы снимаете, поехали!
Ну, і там далі ще так хвилину, пацани.
Сам знімає, каже.
У мене е, от текст є, я зараз не жартую. Бачите, я вчора записував. Я порахував кількість використаних ідіоматичних е, е, слів.
Oh my God. Я ж закашлялась.
Значить, ну, давайте я вам озвучу результати літературознавчого аналізу. Я просто на Фейсбуці це викладав. Е, значить, дивіться, їбать дев'ять разів, блять вісім разів, різні варіації слова хуй сім разів. Абсолютним аутсайдером є слово піздець, яке з'являється тільки всередині глави і згадується лише три рази. От. Ну і там, якщо рахувати, ну, обичні слова, ну, типа там тікаєм, отсюдова, походу до бензина дошло, то їх вони складають тільки третину цього текста, ну, монолога, вірніше, да, цитати цієї. І знову таки нюанс, це ж ем ен есник російський. Ну, це ж не просто там якийсь неадекват маргінальний на вулиці, буховий або під наркотою.
Угу. Ну, так. Ну, а які ще можуть бути на Росії МНСники? Давай отак от поговоримо.
<clears throat> Ну, короче, да.
Ну,
Це, це, конечно, крінжатіна. Там є ще інший ракурс, там же ж, да, історія, ну, от Іра почала, я просто не думав, що ти захочеш показувати це. <laughs> Ти мене трошки спокійно.
ну, як показати це? Це просто...
Да, ми ж говорили про те, що вона в суботу загорілася, і горіло лише, і показували навіть, да, вчора, що горіло лише два резервуара, але потім щось пішло не так.
Угу.
По-перше, там купу ем ен есників доставили до лікарні, ну, я так розумію, або внаслідок, да.
Да, більше сорока.
<coughs> І половину з них прийшлось залишити, там деякі з них в реанімації, ну, очевидно, це наслідок вибухів. Але ж потім воно почало розповсюджуватися от як по всій нафтобазі, і там уже, якщо ми вам вчора показували супутникові знімки, там, де чітко видно горять два резервуара, то на вчорашній вечір там уже, ну, їх нема сенсу показувати, там вся нафтобаза просто в диму.
Угу. Так. Ну там їх двадцять, так десять горить.
Вот. І говорять про те, що... Да, говорять про те, що, ну, вони вже перестали тушити, а такі, типу, махнули рукою.
Так.
Ну, по-перше, вже нема чим тушити, по-друге, немає МНСників. Вот, і, да, тому вони просто, я так розумію, чекають, поки воно все вигорить.
Ну так, нема ким тушити.
Ну, там ще інший ракурс, теж хороша жінка, кореспондентка, просто трошки здалеку.
Да. Теж е, нормальний коментар.
Опять. Да твою мать. Да когда ж это все закончится, а?
Ну, це просто от в підтвердження слів, да, що черговий резервуар почав вибухати, і вона що говорить, опять вибух, да, і, і там що є і інші.
Угу.
Ну, коротше, хорошо там горить, нема що, нема про що говорити.
Ну, е, когда закончится, їй можна було б відповісти, якби вона почула, ми б їй пояснили, когда закончится. Коли їхня е, недоармія забереться з української землі, тоді все це закончиться. Уявіть собі. Е, Так що можете написати листа Путіну. Е, Тільки бажано на папері, тому що, кажуть, не користуються м, е, електронікою ніякою, там він ще живе десь в минулому столітті. Але не знаю, чи це правда. Таке кажуть, принаймні.